Вітаю вас, друзі! Я Олексій Бурлаков. Ми будемо говорити з вами про важливі події. Саме для того я вас тут і зібрав. Тож Естонія готується до оборони від Росії. На Близькому Сході починається нова війна, а Макрон не приїде до Києва. Поїхали подробиці. Сирія вела кілька війн проти сіоністського утворення Ізраїлю і готова до нових воєн. Сирія вирішить, коли іде. Це каже міністр закордонних справ Сирії, коли він зустрічався з міністром закордонних справ Ірану. На спільній зустрічі вони таке заявляють. Е, так, Сирія дійсно вела кілька війн проти Ізраїля в минулому сторіччі, і всі ці кілька війн, якщо я не помиляюсь, виправте мене, якщо це не так, і я якусь одну забув, але всі ці війни вона програла. Програла тріумфально, себто вони збиралися вигравати з коаліцією інших країн і програли з коаліцією інших країн. І яку війну вона зараз хоче вести проти Ізраїлю, я, чесно кажучи, уявити боюсь. Справа в тім, що Сирія і не вся контролюється Сирією, себто державний уряд не до всіх куточків своєї страни має доступ насправді. Там є і ті, що контролюються і різними повстанцями, різними арміями, є, що контролюються Туреччиною, є, що контролюються або принаймні охороняються росіянами або американцями. В росіян є своя військова база, там військова авіаційна база, принаймні там кілька баз, якщо не помиляюсь, є там, але одна точно авіаційна. Безліч всього є на території Сирії. Що вони хочуть цим сказати, тим, що вони збираються ще й війну вести проти Ізраїлю, я боюся навіть уявити. Історія циклічна і вона повторюється знову, знову, знову і знову. Я думаю, що Ізраїль провів репетицію свого, своєї мобілізації, репетицію свого бойового злагодження, і тепер будь-яка війна проти, хай навіть сирійці будуть краще підготовані, ніж ті ж самі Хамас або ті ж самі Хезбалла, або інші угрупування, як той ісламський джихад. Але все одно Сирія, здається, на мою суб'єктивну думку, вона базується на думках інших експертів, інших експертів по цьому регіону саме, що Сирія недостатньо зараз має сил для того, щоб воювати з Ізраїлем. Для чого такі заяви? Напевно, такі заяви потрібні не для міністра закордонних справ Сирії, а для того, хто стояв поруч із ним. Це міністр закордонних справ Ірану. Іран нагнітатиме обстановку і далі, але намагатиметься уникнути великої війни. І це політика Ірану останні, я не знаю скільки, дуже багато часу. Вони шукають спосіб показати, що вони круті насправді, але насправді самі не хочуть великої війни. Їм не потрібна велика війна, щонайменше тому, що вони позбавляться, вони, в них не буде грошей, в них не буде підтримки, в них не буде такої підтримки, яку їм надають в мирний час. Від того ж самого Китаю. Не факт, що Китай і далі буде підтримувати Іран, якщо той почне якусь війну, нову війну на Близькому Сході. Бо Китаю не потрібне чергове загостр... чергове загострення. Китаю не потрібна глобальна війна. Китаю, Китаю потрібна торгівля. І саме тому в інтересах Китаю так само і зняття санкцій з Ірану. Але тут ще є таке собі спірне питання. Тому з цим ще можна трохи почекати. А от війни точно не треба. Та й Росія не сильно то й зможе підтримати Сирію тепер, в, цій, в цей раз, якщо в п'ятнадцятому році і в загострення, коли загострення відбувалося в Сирії, тоді росіяни могли якось стати на бік Башара Асада, то тепер навряд чи в них є сили. Тим паче, що все, весь, ну нібито наземний контингент вони звідти вивели. Це нас, насправді неправда, якщо можна так сказати. Але от вони кажуть, що так, то треба завозити назад. А чи є кого завозити в Сирію їм, якщо росіяни самі наймають сирійців для війни в Україні? Вони їх наймають там масово і намагаються переправити в Російську Федерацію, якоби, нібито для того, щоб е, обороняти копалини, а насправді відправляють на війну. І це логічно з їхнього боку, бо вбитому сирійцю не треба платити його родині, йому не треба платити, ну йому він вбитий, вбитому росіянину теж нічого не треба платити. Та й мало хто платить вбитому росіянину щось, але йому хоча б, хоча б треба платити, йому хоча б є, е, ну, законодавчо треба, а сирійцю, ну, хто, кому там платити щось. Плюс на росіянина треба витрачати гроші, щоб його підготувати, хоч якось підготувати, хоча б зробити вигляд, що його будуть готувати, хоча б, ну я не знаю, там, видати форму якусь чиюсь, а сирійцю нічого не потрібно, його треба довести. Росіянина теж треба довести, але от вся решта все ж таки коштує трошки дорожче. Тому, мабуть, що сирійцям, які хочуть воювати, їм, ну, мабуть, що дорожче буде, точніше, вигідніше буде поїхати в Росію заробляти кошти, а не воювати за Башара Асада у війні, яку вони точно програють. Тому що сирійський міністр закордонних справ каже, що ми звільнимо свою країну від окупації США, Туреччини та Ізраїлю. Себто Сирія збирається воювати з США, Туреччиною та Ізраїлем. Подивимось, як це буде. Насправді, я ще раз кажу, підкреслюю і підбиваємо риску, що цього не буде. Але якщо Іран вирішить воювати, то запалає весь схід. Запалає і в Ємені, запалає і в Сирії, і в Іраці, і в Йорданії, я не знаю, що там ще є, всюди, по всьому тому регіоні запалає, бо купа Купа формувань, які підтримуються Іраном, вони готові до війни. Вони самі нав'язують подеколи цю війну. Єменські хусити – це яскравий приклад того. Хезбола – це яскравий приклад того, але Хезбола, здається, що останнє втрутиться в цю війну. Проте подивимось, сподіваюся, що такого не буде, сподіваюся, що я помиляюсь, але до глобальної війни насправді нас відділяє всього декілька кроків. Справа в іншому, що ці кроки ніхто не хоче робити, а це означає, що є шанс її уникнути. Макрон не їде до України, не їде до Києва через питання безпеки. Що не так з безпекою Макрона, ми, я думаю, що скоро з'ясуємо, але що сталося? І це насправді викликає дуже великі підозри, і це насправді викликає дуже багато переживань з цього приводу. І я сподіваюся, що це безпідставно, і насправді в нього сталося щось інше, а не питання безпеки. Але будемо дивитись. Насправді це писала тільки медіа французькі писали про це, і я бачив на сторінках тільки одного видання. Покидайте в коментарі, будь ласка, там, де ви ще це бачили. Можливо, коли вийде це відео, то і Франція офіційно дасть відповідь. Але поза тим, якщо знайдете, кидайте в коментарі, це дуже важливо, почитаємо і дізнаємось про це все разом, бо ну їздять всі і нормально, а тут Макрону щось сталося з безпекою. Міністр оборони Естонії каже, що вони не відмовляться будувати захисні споруди, не відмовляться будувати на стіну, а в них там є особлива схема, зараз про неї розкажу, не відмовляться навіть не дивлячись на будь-які слова Путіна або будь-кого. Вони просто хочуть зробити все наперед, і це, мабуть, що правильно, бо міністр оборони Естонії згадує, що ще за кілька днів до широкомасштабного вторгнення ніхто навіть і подумати не міг про те, що росіяни дійсно зможуть напасти на Україну. Ну, точніше, міг подумати, але всі заявляли, що такого не буде, і е, в Росії всі казали, що це не може так бути, ми не збираємось нападати, а потім взяли і напали. Ну, точніше, напали знову в дві тисячі двадцять другому році тепер. Тож, з чого це складається? Це низка бункерів, це низка захисних споруд, які зроблені таким чином, щоб не нашкодити природі. Причому всі ті рухомі елементи, як то ну, такі ж самі ромбики, як то ті ж самі речі від зуби дракона, яких називають, так, речі, які призначені захищати від танків або від іншої важкої техніки, їх, їх поки не виставляють, але вони знаходяться недалеко від лінії, цієї лінії оборони і готові в будь-який момент нібито їх привести, розставити, розкидати. Плюс бункери, які риються в лісах, які риються там по цій лінії оборони, вони призначені для того, щоб кілька людей змогли протриматись там певний проміжок часу, довгий проміжок часу. Тому, в принципі, і в звичайний час це непогана така річ для введення оборони. А тут ще й коли всі кажуть з усіх боків, що, скоріш за все, Естонія, Литва чи Латвія стане наступними жертвами російської агресії. Тож готуємось разом, друзі, і готуємось дійсно, бо ну, ось ця ситуація з фермерами в Польщі щонайменше, бо ці протести відрізняються від Інших протестів фермерів по всій Європі. Вони відрізняються як мінімум, ну, таким жирним російським слідом, прям чітким російським слідом, і відрізняються тим, що вони покликані створити напругу не тільки на кордоні з Україною, з Білоруссю, з Росією тощо, а ще й всередині країни. То таким чином розхитуватися будуть ще і країни Балтії. То правильно все роблять, і ми давайте заздалегідь готуватися до всього, що може бути, готуватися до перемоги, в тому числі не вірити в перемогу, ставити лайки на цьому відео, коментарі під цим відео і під іншими відео, і підписуватись на мою сторінку і на сторінку канала двадцять чотири. Це важливо для того, щоб інформаційно теж бути на крок попереду росіян щонайменш. Тож бережіть себе.